Що твої духи рода хочуть передати через мій потік? Що зараз для тебе є важливе, що вони хочуть тобі сказати? Так, щось йдеться про лихо, про якісь скажімо, ну, нелегкий період. Ну, йдеться про те, ну, тут нелегкий в когось період був. І якби ось-ось відбуваються зміни і приходить успіх, приходить зовсім інший період у твоє життя. Тобі якби підтримують, тебе підтримують і кажуть, щоб ти не переживала, що це обов'язково прийде. Твоя самотність – це просто ілюзія насправді. Прийде те, що твоя самотність, причому ілюзорна самотність, вона закінчується. Цей період життя, він закінчується. Тебе чекає якийсь подарунок. Ну, те, що ти очікуєш, це справдиться. Єдиний момент, тобі хочуть сказати, що все ж таки треба зробити переоцінку цінностей, все ж таки треба передивитися свої цінності у житті. Коли ти сама самостійно передивишся свої цінності у житті, трошечки попрацюєш над собою, <laughs> ну так, бо це інформація про тих, хто хоче стосунки. Трошечки треба попрацювати зі своїми внутрішніми цінностями, переоцінити взагалі, що є важливе, що є дороге. І дивися, що тебе чекає. Тебе чекає благість. До тебе відразу прийде людина, яка принесе благість у твоє життя. І це тобі передають духи, предки твого роду. Ось такий подарунок тебе чекає. Тільки, будь ласка, зверни увагу на свої цінності.